Приїхали в Черкаси здобувати волю народу. Обласна адміністрація до сих пор не хоче бути з народом. Нормально, живі, здорові.
Підійшов і вибігли вже спецназ і почав атакувати нас. Ми стояли, як могли, захищалися. Потім почали тікати, догнали, і такі от наслідки.
Після того, як лікарі.
Не говорять, що ви маєте
Не знаю, може, не.
Так я не
А скажіть, коли, коли саме вас затримали і як? Тобто ви стояли осторонь, правильно?
Ну, стояли осторонь, силовики вискочили, юрма хлинула, то я розказував, я пройшов в парк, а тоді кажуть товариші, що ми тікаємо, ми ж нічого такого, ми стояли там же ж перед цим. Ну, беркутівці зачистили, забрали в автозак.
І в якийсь момент, коли у нас різко загальмував автобус, з нього вискочив Беркут, і от тоді я вже не втік. Десь після третього удару я впав, опору ніякого не чинив, ну взагалі, я просто впав і, от, і лежав, значить. І тут мене почали бити. Знаєте, спочатку той, хто мене догнав, потім з'явився другий, третій, четвертий.
Тут наш друг. Тоді телефоном ми записали на зв'язку. Ми ще хочемо відділки поїхати.